Привіт, шановні гості, дорога родина, влог номер два. Стала писати, відповідати на ваші питання, думаю, ну краще відео покажу. Отже, про зачіску питали. Що для зачіски потрібно? Ну, це так, слово таке зачіска, я не знаю. Розчіска. Я користуюсь такою італійською жанекою, взагалі класна. Тільки в мене оригінал, тому що не оригінал, може трохи волоссячко виривати. Резинка і крабік. От саме от такого крабіка залежить, якого розміру буде ваша оця дулька. Чим він менший, тим вона буде пухкіша, кругліша. Ну і на коротше волосся вибирайте менший крабік. Крабік і резинка. Робимо хвоста. Теж в залежності, де ви зробите хвоста, буде ваша дулька. Ну, от, наприклад, посередині голови хвоста робимо. Це я так швидко, може комусь таке пригодиться теж. Так. Робимо посередині голови хвоста. Охайно зачісуєте, ну, от, наприклад, в мене тут. Далі розчісуємо хвоста, <laughs> беремо крабік, підставляємо сюди. І отак, дивіться, кругом крабіка я, щоб вам показати, отак от обматую. Так, кругом крабіка. Оце я просто на себе дивлюсь в зеркало, бо мені незручно в телефон дивитися і вам показувати. Отак ось нанизуємо кругом крабіка, воно буде держатися. Все, крабік закололи, хвоста вашого туди всунули кончик. І тепер оцю штуку просто розрівнюєте. Ой, в мене щось. Ну, коротше, ви поняли. Акуратно зробите, і у вас буде отака прическа. Дулька. Це вона робиться за допомогою оцього крабіка і буде так охайно. В залежності від того, як ви його скрутите, потренуйтесь, бо я коли сама роблю, то якось воно швидше виходить, чим на телефон. Так, зараз роздеру тепер це все, бо щось я на крабік багато волосся намотала. Подождіть. Називається, зробила зачіску. Це ж так. Як сам робиш, то нічого, а як хотіла вам показати, то закрутилось. Коротше, ви поняли. У мене ще цей крабік, он, бачите, скрутило йому роги. Він такий дешевенький. Та він, он, бачите, поломаний трохи. Коротше, недолугость якась. А не крабік, господі боже, треба, бачите, який перекошений чу... чучало, а не крабік. Або просто берете отак от на руку, наматуєте. Раз. Отут посередині закріпляєте чим-небудь, і у вас ось отака ось дулька. Всередині можна закріпити, наприклад, взяти два маленьких крабіка. Чи якусь заколку, отаку ось. Отуди всередину засунули. У мене заколка не буде держати. Коси прямі, такі шовковисті, воно все роз'їжджається. Ось дивіться, або ось о, прям туди всередину засовую так двома заколками. Чпок-чпок. І теж розрівняла.
Дивіться, яка красотіща. І зразу прическа, і погнала така собі на роботу чи куди вам треба. Бо поломаним крабіком не дуже то й вийде зачіску зробити. Показую платтю. І огляд платтю. Платті. Чого, бо сукня вона, плаття воно, а це в мене таке слово вийшло цікаве. Отже, тільки що я дошила, ось як ви бачите, волан з рукава переходить на волан той, що по центру, і спідницю я зробила з імітацією запаха, попришивала волани. Пояс довгий, трьохметровий, можна зав'язувати на бантик. З цієї сторони виглядає так. Такий має вигляд. Рукавчик охайний маленький. Ось спідниця з ось таким імітацією, з такою запаха, бачите? Начебто як запах і є, тут зверху пристрочено, ну, щоб воно не відліталось. І внизу підкладочка, щоб було все дуже красиво, охайно. Ось така вийшла плаття. Ну що, зайчики, обзор зробила для вас. Ще був коментар дуже цікавий. Знов приходять знавці української мови, які чомусь пишуть російською, і це реально напрягає мене як людину, яка вчора була на похороні свого кума. <laughs> Знаєте, ну не на часі вам це писати мені зараз. Бо за таке можу і забанить. Хоча я людина добра. І мене бісять, я вже казала, мене бісять невігласи, які самі ні чорта не розуміють в українській мові, бо людина пише російською. Ні разу не відкривала ніякого словника, тому для вас особисто і для тих, хто не знає, я зроблю скріншот із академічного словника української мови. Ну що ж, скріншот зробила, як ви бачите, це був літературний твір Лесі Українки, де вона писала зі словом «бедро» і вживала його в своїх творах. Леся Українка, як ви знаєте, це наша богиня літератури української, і саме з неї ми беремо приклад, коли висловлюємось або пишемо. Саме правопис, який несе в собі, це фундамент твори Тараса Шевченка, Лесі Українки і багатьох українських письменників, які стали основотворцями нашої правильної, вірної мови української. Всі інші слова, такі як стегна, які з'явилися потім, це як наслідок того вже модного телебачення, яке прийшло і почало розвиток зовсім в іншому напрямку. Я не скажу, що це погано. Я вже казала, моє бачення того, що мова має бути насичена з різними словами.
Різні фемінізми, наприклад, гінеколог, гінекологиня, стоматолог, стоматологиня. Хтось їх вважає поганими, хтось їх вважає добрими. Це на ваш розсуд. Тому, будь ласка, якщо ви не знаєте, не пишіть мені, як людині, які мені слова треба вживати. Я балакала, шокала, гекала і буду так говорити. Це не канал по вивченню української мови, літератури та іншого. Вже це казала. І мене реально бісить. Хочете вивчати якусь мову, то пишіть мені, будь ласка, українською. А якщо ви хочете квакати, квакайте на болотах. Це я вам так скажу. Це мені, ну, це вже просто задовбує, коли люди приходять і починають мене якось, ну, виправляти. Ми вас теж виправимо, не переживайте. І вас вилічать усіх також. Так що ось таке те, що я вам хотіла сказати. Ну не можна бути такими, люди, будьте людьми. Може, ви із добрих побажань це написали? Ну це реально так не вигляділо. Тому що ви приходите до мене в хату і починаєте мені тут розказувати, як мені себе вести. Це чи ваша національна якась особливість, чи ще щось. Я, ну, цього не розумію. Ми от українці досі не можемо вас зрозуміти. Чому ви такі? Чому ми такі, а ви такі? Ми ж до вас не ліземо зі своїм <laughs> уставом. Тож і ви до нас не лізьте. Ми тут самі розберемося, що нам робити. Просто реально це задовбує нас. Так що, зайчики, ось таке. Ще така маленька для вас деталь. Тож, якщо хтось хоче мене в чомусь виправити, ліземо, будь ласка, відкриваємо словник, знаходимо слова, ну або собі там щось ви знаходите. І потім вже починаєте виправляти мене, людину, яка прожила вже чимало, <laughs> мабуть, що мені ж не двадцять років, що ви прийшли і тут починаєте мене житті вчити. Ні, так не буде. І суржик – це акт зґвалтування вашої російської, тому він також буде присутній. Ще трішечки гумору, подобається вам це чи ні. Суржик у нас буде. Як ви називаєте це суржиком, у нас це діалектизми. Це знов за рибу гроші. Хоча я цю тему взагалі не хочу піднімати, рахую її безглуздою, але ну, коль ви вже її самі затронули, то майте на горіхи. Ви сказали А, я сказала Б. Так що, зайчики, плаття є, воно готове, дуже красиве. Зараз, оскільки погода чудесна, то я одягнуся і вийду на прогулянку, пройдусь, мені треба феншуй розвіяти в голові, бо я сьогодні не гуляла. А далі вже ввечері не знаю, чи буду відпочивати, чи буду займатися ще якимись справами. Ну, коротше, день такий. Такий сьогодні день. Рахую, що він був добрий, бо я пошила дуже гарне плаття, я ним задоволена, я відволіклась. Воно реально на позитиві, плаття мені дало гарний настрій. Ну і я думаю, що гарний настрій додається і вам. Цьомки-бомки, бувайте!